Україна зіграла з Грузією майже такий самий матч, як і зі збірною Чехії, навіть рахунок такий самий 1-1.
Це ж було вже.
Повірте, мені далеко не в кайф критикувати збірну, та далі у відео я буду говорити про позитивні моменти, які побачив у цьому матчі від наших хлопців. Але давайте вже нарешті визнаємо, що Ребров – це взагалі не тренер.
Хто я? Успішний адвокат.
Genius, genius, genius! А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Я не знаю, хто він, але точно не тренер, бо тренер не може робити такі заміни, як Бражко на Калюжного чи Довбик на Яремчука під час того, як команді потрібна тільки перемога. Я робив собі помітки під час цього матчу, про що мені б з вами хотілося поговорити. Та цей підпункт я назвав як найтупіші заміни. Подумайте самі, це знову прояв некомпетентності та боягузтва зі сторони Реброва. Ми вже критикували його за те, що він зробив схожі заміни в минулому матчі проти Чехії, та навіть не спробував дотиснути суперника та пограти з двома нападниками. І тут він робить буквально те саме. Сором, просто сором. З негативного мені ще хотілося поговорити про такий момент, що Гуцуляк і Назаренко абсолютно не ті люди, які будуть вирішувати важливі епізоди в таких матчах, як цей, і випускати їх знову ж таки рятувати вітчизну – це безглузде рішення Реброва. Вони двоє якісних і хороших футболістів, але поки явно не для високих задач. Хоча я не впевнений, що ми їх перед собою взагалі ставимо, якщо досі не звільнили Реброва. Я не хочу про це постійно говорити, проте він не тренер для національної команди. А я...
На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув.
Також під великим питанням у мене є вихід Зубкова в старті. Я розумію тезис про відсутність альтернативи, проте ми маємо визнати той факт, що Зубков не рівень збірної України, а тим паче основного складу цієї команди. Він не сильно випадав із гри, проте очікувати від нього, що він вплине на результат, просто неможливо. Проте давайте вже відійдемо від негативу та поговоримо про позитивні речі, які також були в цій грі.
О, нічого собі!
Так, позитивні моменти також були, і перш за все мені б хотілося виділити гру Забарного. Друзі, як же круто він віддає перші передачі, як же класно він просуває м'яч вперед. Дивлячись на гру Іллі в цьому матчі, в мене була тільки одна думка.
Ось він, чудовий варіант для мадридського Реалу, де знову вилетів Мілітао. І так, я розумію, що про Реал це всього лише мої мрії. Проте я можу вже з певненістю наголосити, що Забарний готовий до топ-клубу. Він дуже круто читає гру, а це якраз одна з найважливіших ознак топового центрального захисника.
Дякую, прийнято.
Я вам більше скажу, я побачив ще двох футболістів у складі збірної України, які готові до переходу в топ-клуб. І найсмішніше, це не Судаков, якого наші експерти звикли облизувати з ніг до голови. Для мене два готових гравці в топ-клуби – це Трубін і Миколенко. І якщо Віталій хоч і грає на дуже високому рівні в захисті, та я взагалі не пам'ятаю, коли востаннє бачив, щоб Миколенко возили на його фланзі, проте в нього все ж є два недоліки. Перший – це висока травматичність, а другий – це несильний імпакт при підключеннях в атаці, що й може стати проблемою для переходу в топ-клуб. То в Трубіна немає недоліків, він відмінно читає гру, в нього феноменальна реакція, він лідер колективу та вселяє у партнерів впевненість. Можливо, єдиний аспект, який треба було б підтягнути, це гра ногами, хоча вона в нього теж на рівні вище середнього, та ще й показник крутості Трубіна – це те, що його просто обожнюють португальські фанати, та в частності фанати Бенфіки. Ці всі аспекти підказують мені, що Трубін готовий, тому особисто я чекаю його в якомусь топ-клубі. Наприклад, тій самій Баварії, де Нойер уже не дає партнерам такої впевненості, яку давав попередні роки. Левом цього матчу було визнано Мудрика, і знаєте, в мене доволі змішані почуття з цього приводу. З одного боку, він по суті зробив перший гол нашої команди, та й непогано допомагав захисту, видно, що в Челсі його навчили працювати в обороні. З іншого ж боку, я б не назвав його найкращим гравцем цієї зустрічі. Гол, який ми забили, це скоріше приємна випадковість, ніж майстерність Мудрика. Він знову йшов в обіграш там, де це не було потрібно, втрачав м'ячі на рівному місці та часом грав як типовий Міша. Узагалі бездумно. Пощастило, що грузини вирішили знову в другому матчі поспіль подарувати Мудрику вільний простір, де він почуває себе як та риба у воді. Мені взагалі здається, що тренер збірної Грузії, коли думав над тактикою проти збірної України, навмисно дав шанс Мудрику побігати з м'ячиком у вільному просторі.
Бо знав, що тут
Бахнув, і люба дія призводить до шквалу сміху.
В цілому матч вийшов непоганий, але сказати, що ми награли на перемогу, це нічого не сказати. Нас рятувала поперечка після ударів Хвічі, та взагалі три грузини Мікатуадзе, Хвіча та Мамардашвілі, як ті три мушкетери, змогли одразу битися проти 11 наших бійців. Ну насправді в них із самого початку була невеличка перевага, та я не кажу про домашні трибуни, я скоріше про Реброва, якого досі ніхто не прибрав з посади тренера збірної України. Тому, можна сказати, нам навіть пощастило, що ми не програли. Подивимося, що буде в матчі проти Албанії, але якщо ми вилетимо до дивізіону Сі, це буде просто ще одне підтвердження, що нам потрібно змінити головного тренера, ніби їх і так мало назбиралося.
So this is kind of crazy, huh?
Це казна що, скажіть?
Друзі, підписуйтесь на канал, щоб разом слідкувати за збірною України та в цілому новинами футболу. Ставте лайки, щоб підтримати мій контент, та натискайте на колокол, щоб не пропускати нові відео. Всім мирного неба над головою та до зустрічі!